Віка, іди третя, йди сюди. Диви, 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 що робить. О, дівчата, нічого собі.
Ти.
Красота.
Раз.
Там ху... як хвіст такий мощний. Ну, самі такі.
Ну, похоже до карпа, ну це щось як.
Товстолоб.
Я кажу, це товстолоб.
Толстолоб, да?
І ми такі запускалися в кар'єрі, да? І тоді ловили такі самі. І я таку рибку ловила. Кожну неділю ходила. Іди подивишся, як ловлять. Іди сюди, іди, диви.
Упала, то й упала.
А ну кинь.
Тільки що больно, конечно.
Та ну да, так.
Ди, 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 що буде робити.
Здерла так лікті, трындець.
Ди.
А ти мене обтерла чи ні?
Да, я тебе обтерла.
Не бачу, не чую.
Я просто хотіла сфотографуватися здалека. А там тут.
А ти вилізла на стовп чи що?
Ні, вона на задки йшла, да?
Бачили. Я йшла і упала.
Піц.
Диви, сумку трохи замазала.
Ой, так, це було саме головне. Дивіться, дивіться.
Блін, руку збила, локтя збила.
Ого, так капає.
Ого, рибка. А що мені та рибка мене тут.
Ой, мене все
Воно все, диви, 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 диви.
Ди, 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 бігом, хто тікай.
Ага, не попав, де бач, він не зловив то.
А нема ні в кого салфеток?
В машині точно немає.
Удочку надо, чули, щас витягне.
Та Віка, не важно, нічого страшного.
Та ну та не важно, але як же я буду з нею ходити?
Об траву його три. Об траву.
Просто.
Буду тобі грязно.
Ди, ди, ди. Цілий кусок потягнув.
Бля.
На дно.
Ні, ні, зараз я подивлюсь на це.
І тікай бігом.
А я там ззаді свіжа чи ні?
Як саме?
Я тебе впустила.